Всіх вітаю! Вчора в нас було професійне свято, можна сказати і так. В Україні відзначають 12 грудня, відзначають День сухопутних військ, до якого і ми також відносимося. До нас завітали члени Київського товариства філателістів разом з головою філателістів Київського товариства Вадимом Іщенком. Також був у нас і автор каналу «Острів Скарбів». І дещо нам привезли. Якраз подаруночки, які нам зараз необхідні, тому що зима, як ви розумієте, йде, і дещо нам потрібно. Ми дещо не заказали, і нам дещо привезли. І також нам ще попалися отакі цікаві листівочки. Так, це однакові, напевно. Також листівочки попалися з новою маркою і також передали зброю перемоги. Також дещо ми вже пороздавали, дещо зібрав, щоб зробити таке коротеньке відео, показати. Так що дуже велика подяка Київському товариству філателістів, дуже велика подяка братам-близнюкам Олександру та Сергію Харуку. З їх, якби можна мовити, з тих автограф-сесій гроші були нам направлені і куплені деякі нам цікаві речі. Так що голові спілки філателістів Київського товариства Вадиму Іщенку, Олексію Соколану, Вадиму Шевелю і Острову каналів, і автору каналу Острів Скарбів. Дуже велике дякую всім. Більш детальне відео ви можете подивитися на його каналі. Він буде публікувати цікаві, може, моменти, декого зацікавить. А всім подяка, хто був причетний. Так що так, слава Україні!